Ручку мені дайте, будь ласка, що десь
Паша, дай ручку.
Я не
потрібно відзначати.
Щас.
Я забувся, в цій машині немає ні ручки, нічого.
Так, дивіться, Дмитровна порядок денний дала, давайте розказуйте.
Да.
Да.
Я порядок денний надала, у нас
О, це вже прогрес, ти що?
що минулого разу такий самий.
Не помню. Мене, мене контузія, я не знаю.
Ну я, а я поняла.
Жартую, давайте.
Так, так я, я ж виставляла їм у цьому.
О, дякую.
сорок сім триста ми їх не розглядаємо. Просто е, що прочерк поставили.
Пункт один один.
Пункт один один. Бачу, бачу.
Один один.
Чому розказую?
Роз... В двох словах давай.
Постанова це доплата тисяча гривень.
Е, в суму
Угу.
До зарплати.
тисячу триста нараховано, тисячу триста на руки їм виходить.
Тисяча на місяць.
Погоджуємо.
Питання, що, що в нас по садочкам?
Ну там в постанові прописано педагогічних працівників не готово, треба вичитувати.
Ми ж тоді заклади, пам'ятаєте, оці по дошкільним структурним закладам було, то ми ж то писали педагогічні працівники закладу, дошкільних закладів та садочок Лелеченька.
Да.
Але ж є і постанова, де органи місцевого, де,
А там як? Усі, усім е, цим...
ну, типу, як вихователі.
Я, а, це ж хочу попитати.
Ну, вихователь.
Да.
Всім вихователям?
Справа в тому, що ще, дивіться, роз'яснення ще чіткого немає.
Оце ж вони, оце.
Хто входить?
Ні, в роз'ясненні я ж присилала, що там в роз'ясненні було, що, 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 що якраз і структур, якраз дошкільні заклади, де стру...
А що в розряді? А ну ладно, в двох словах. Я не читав.
Вихователі входять у цю тисячу триста. Правильно?
Да, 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 вихователі, де той.
Все, ну,
При умові вісімнадцять, вісімнадцять, да?
Ну там що навантаження, там вони є оці.
Годин на тиждень. І там є різниця. Якщо більше вісімнадцяти, ну я трошки читав.
Ні, там я маю на увазі роз'яснення, там це усі там є. Але є ще і, є ще і постанова, що де написано, що, за, що органи місцевого самоврядування, прийнята також постанова, мають право також самостійно визначати категорії, яким, ну тобто я маю на увазі, я так думаю, що якщо ми схочемо і, і лелеченькі, такі як лелеченька, поняли, то ми можемо своїм рішенням також
Доплату, допла, ні,
прирівняти вихователя.
прирівняти.
доплату своїми робить, то що на Лелеченьку ми ж з місцевого бюджету утримується приміщення.
Да, да, ці будуть йти з
Ага.
В чому різниця?
державного бюджету.
Дивіться.
Я, я зрозумів, що
Всі дошкільні навчальні підрозділи, які є юридично відокремленими, вони фінансуються з місцевого
Да.
це зрозумів.
бюджету.
Леле, якщо брати Лелеченьку, то це окремий підрозділ, якщо брати дитячий садочок Безулівців,
Безумовно,
Прийшов, да, да.
то він при школі, при Д М З, все,
да, і це йде.
То він должен входити в цю суму.
зрозумів. Все, він виходить, він входить.
А чи входить чи ні, я не знаю.
Давайте так, дочитаєтеся, поки все.
Вчора вечором тільки прийшло, ще не моніторив, ще не рахував
Давайте попередньо.
А ви, ви не знали, наскільки
нічого.
Ми попередньо погоджуємо.
суму?
Ми, ми нічого, нам...
Ні, так вона просто субвенція прийшла, ми її затверджуємо.
Це субвенція прийшла, ми двома затвердили.
Да, да,
Затверджуємо.
Субвенція прийшла так само, як і освітня, на вісім місяців.
субвенція, да, да. Да, тобто, тобто це вноситься, да, то вноситься з той.
Все, далі поїхали, один три.
Один три, так, двісті п'ятдесят три шістсот, теж нова українська школа, не знаю для чого.
Теж вчора прийшла. Нова українська школа. Для учнів сьомих класів закупівля мультимедійного обладнання
Що це?
А, мультимедійне.
або класів, або класів хімія, біологія, фізика,
двісті п'ятдесят три.
Ну,
здається.
Ну, затверджуємо.
двісті, ні, так вони гроші все одно прийшли, вони ж не наші.
Воно, ні, це ще не гроші, це розпис.
Ну, вони...
Ну, просто все одно
Ну,
Гроші прийдуть у липні.
прийдуть.
давайте так, хорошо.
Так, мультимедійне.
Справа в тому, що
А ми щось ми наші в прошлий раз і мультимедійне.
було, було на п'яте, шосте,
Тільки це не під п'яте
А,
а це сьоме.
шосте. Сьоме.
на
Ви ж зрозуміли, нова українська школа.
Все, все, все. Бо я що перепитав, бо...
Діти з першого класу і зараз йдуть. І ці діти зараз навчаються в сьомому класі. От дають на закупівлю.
Все.
сьомі класи, в общем-то, сьомі Класи, так.
Все, да, Все зрозуміло.
Далі видатки на безплатне харчування триста дев'яносто два чотириста, перші четверті класи прийшли. Я так розумію, вони прийшли в минулому році, і нам вони залишилися на рахунку, і тепер
Угу.
І вони
Вони,
вони, типа вони
тепер дивіться, то, що це, це про те, що ми говорили з вами, що надавалися чи на місяць, чи на квартал, я точно не пам'ятаю. Значить, один раз нам нададуть на два місяці.
просто один раз у нас колись давався.
вони ні, два мі...
Ні, потім ще раз приходило.
то інше.
Ми просто розкидали цю суму, ми вираховували з вами.
Два місяці вони дали, ми її всю не використали,
Ми, ми тоді вираховували, що
А, просто що а, вам їй просто вистачило на два місяці.
ми всю не використали. Да.
на два місяці
Ні, розпис був е, на три
А,
сума була розкидана.
місяці, а сума на два прийшла. За грудень не прийшла.
а поняла, поняла.
Все.
А, поняла.
Це зараз надійшло.
Е, значить що, зараз, е, зараз надійшло, знову ж по місячному вам не скажу, поки,
Пере...
Така, все, все.
поки тільки суму заводять.
Да, да.
Е, це перший, четвертий клас.
Ну це поки.
Будемо поки, да.
Да, перший, четвертий
Все.
Перший, четвертий.
класи, так.
Все, без проблем.
Затверджуємо.
Затверджую.
Так.
Так.
двадцять п'ять триста шістдесят. Е, зрозуміли, десять відсотків співфінансування до цих двісті п'ятдесят три шістсот.
Ага.
За рахунок е, зменшуємо.
Ага.
Е...
Ось тут зменшуємо.
За рахунок субвенції.
А, о, да.
Я його просто не,
Ну, ви поняли.
Ага, все зрозуміло.
не, да, получається, із школи знімають і ставлю на співфінансування на Да, да.
І школи знімаємо, а на спів... ну, десять двадцять один ми знімаємо, грубо говоря, на одинадцять вісімдесят три
Ставимо на...
Ти мені
ставимо.
Да, да, да.
скажи, наші підрядники це по Безулівці, що розпочали ці роботи. Вони ж без оплати почали, правильно? Без, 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 без ніяких гарантій, нічого не даємо.
Звичайно. Авансів нічого нема. Поки вони...
Під чесне слово вони починають працювати.
Вони починають робити, так.
Все.
Так, тепер затверджуємо рішення виконавчого комітету, якраз оці усі, оці субвенції були.
Оті субвенції, що... Ні, не, значить, ми затверджуємо, дивіться, субвенція триста дев'яносто дві чотириста.
Ну, да, затверджуємо, татуль, дивіться.
І е, рішенням виконкому сорок сім триста наше було.
Угу, угу, угу. Бачу, бачу суму дублюєте.
Так а що це за сімдесят три п'ятсот оце було у, у проєкті рішення? Гаряче харчування.
Правильно.
Так що?
От. Оце у ООНовській ще одна субвенція. Е, поки що ні, поки що ні.
Її ми теж розглядаємо зараз. Теж пишемо, пишемо без розгляду.
Чекаємо, чекаємо.
двадцять два,
Оце сімдесят три п'ятсот.
Подождіть, в якості...
ну, два і два, пункт два і два.
Ну, два і два.
Що, залишаємо без розгляду?
Ну, триста дев'ять.
Ні, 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 ні. Це, це е, гаряче харчування.
Да, оцього немає отут.
На покращення. Правильно. Оця субвенція не розглядається, тому що у нас, вибачаюсь, з особливо освітніми сорок сім триста за.
Ну, пишемо без розгляду.
Чуєте?
<laughs>
Андрій Іванович.
Забили, забили. Ні, ні, вибачаюсь.
Інклюзія була. Ну,
Інклюзія, да.
все.
сімдесят три п'ятсот це ПРООНовська субвенція на
Ну, так так і кажи,
Так, і
харчування.
все.
пишемо
Отут
Тут пишемо без розгляду.
під, підпис ставте
закресліть, ну вибачте,
Будь ласка.
свій.
закрутився.
Все, хорошо.
А отут поки не розглядаємо, поки не буде е, річного звіту.
А отут все, без залишок, да, все,
Да.
Хорошо.
без розгляду.
Так. Так, про внесення змін до рішення про затвердження актів приймання передачі. Я скидала в минулому році, дали підручники.
дванадцять шістсот дев'яносто три, да, ось вони.
Угу.
Е,
Да, я теж скидала там
Угу.
Падаючи, що я не взяв.
їх підручники. І їх тепер, виходить, тридцятого грудня на виконкомі затвердили, відповідно, нам треба.
Да. Десятий клас, перший клас, е, що тут одне?
Ну, вся, вся,
Затверджую.
сто вісімнадцять.
Угу, затверджую.
да, на сто двадцять, да, на дванадцять тисяч затверджуємо.
Угу.
Четверте.
Так, про затвердження програми надання одноразової грошової матеріальної допомоги добавили у нас, виходить, при, при похованні осіб пенсійного віку, які отримують державну соціальну допомогу.
Угу, угу. Значить, е, да, да, кажіть.
У яких не вистачає. Да,
Невироблений стаж у них дві
Да, не хватає.
да, да, да.
тисячі.
Пошли оце почали люди мерти, які вмирають.
У яких не
Ну, я так поняла, що вони пішли раніше, то в п'ятдесят років, я так розумію, ні, а що це за люди?
У них не вистачає.
Колгоспи, колгоспи розпалися, ніде ніхто не працював, стажу
А,
Ну це теж стажу не вистачає.
не хватає.
А стаж як?
Йому шістдесят два шістдесят чотири роки.
Ну да, я пояснюю так само. У мене, в мене тип- типова ситуація була з батьками, пішли на пенсію батько з матір'ю.
ні, я, я, я,
Е, Вони подивилися по рокам, стажу вистачає, приносять трудову книжку в пенсійний фонд, вони кажуть, не вистачає
ну,
Да.
стажу. Що таке? Я беру за ці трудовий, їду в ті колгоспи, де раніше було, розпалося. Приходжу в архів, а в них стоїть рік у трудовій книжці, а в колгосп трудового стажу не вистачає, тому що в
А трудового стажу півроку.
бо там рук, рук відро вони получають.
ар- в архіві сто вісімдесят три трудодні. Колгоспи закривали людям не рік, а трудоднями.
Да, да, трудоднями тоді, да.
Ото получає, а вона получає, людина думає, що у нього стажу рік,
Ну, а воно виходить півроку.
Угу.
а по факту півроку.
Тому вирішили, що от людина навіть і
Ні, так
Та добавити
пенсійного
питання, звісно, ні, дві тисячі.
тисячу. Ми, ми ж підождіть, ми і до цього ж виділяли на поховання тисячу.
не поховання пенсіонерів
Ні.
Правильно.
тисяча, а працездатних дві.
Тисячу. Дві.
А тут виходить,
Дві тисячі. А, а це ми цю категорію просто вписали, дві тисячі їм буде.
Все, без проблем. Без проблем.
да, да.
Да. І,
І п'яте.
Без проблем.
так, і п'яте про зміну, да, про зміну назви та внесення змін до програми надання матеріальної допомоги на сплату житлово-комунальних послуг сім'ям загиблих померлих військовослужбовців добавили категорію зниклих безвісті.
Зараз труну за дві тисячі не купиш. Коли зникли безвісти. Знаю, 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 це таке.
Да.
При підтвердженні офіційного статусу. Не з військової
Да. Якщо є
Я
частини, а з
витяг,
поняла.
міністерства.
при, при, да.
Поставили підписи і здалися.
Да.
Любенькі всі.
Протокол зробите.
Дякую вам усім. Да.
Все.
Будь ласка.
Дякую вам усім за співпрацю. Ви молодці.
Да. Оце друге діло, оце я розумію, конструктивна співпраця.
Скажіть, а ви казали?
Так.